Привіт, хвостолюбчики! Осінь – це затишок, теплі ковдри, чай і водночас період небезпеки для ваших улюбленців. Так-так, осінь може бути не лише романтичною, а й підступною. Сьогодні розберемо, на що варто звернути увагу, аби ваш мурчик чи песик пройшли цей сезон без пригод. Гриби, жолуді, каштани та інші атрибути осені. Уявіть, гуляйте парком, під ногами шародить листя, а поруч хвостик щось захоплено обнюхує. І часто це не лише листя, а й жолуді, каштани чи дикі гриби. Усе те, що виглядає невинно, але може бути небезпечним. І наші хвостики, як справжні дослідники, обов'язково хочуть спробувати. Що це таке? Тож розберемось детальніше, що саме потрапляє у групу ризику. Жолуді. Вони містять таніни, які можуть викликати блювоту, діарею і навіть серйозні проблеми із шлунком та кишківником. Каштани теж не такі прості, особливо дикі конкери. У них є токсин есцулін, що здатен спровокувати блювоту, судоми та навіть колапс. Дикі гриби, особливо дикорослі. Тут треба бути максимально обережними, бо навіть для нас не всі їстівні, а для хвостиків майже всі небезпечні. Інтоксикації, ураження печінки, нервової системи і, на жаль, можливий летальний результат. Порада. Пам'ятайте, наші чотирилапі дослідники часто пізнають світ через смак та нюх. Тому під час прогулянок завжди пильно слідкуйте за тим, що потрапляє в пащу вашого песика. Особливо це актуально восени, коли на землі багато впалого листя, каштанів, жолудів і грибів. Цікавість – це чудова якість, але вона може бути небезпечною. Багато з того, що здається нам звичайним, ті ж каштани чи гриби, може викликати серйозне отруєння у любчиків. Вдома краще не залишати каштани, гриби чи інші подібні речі у легкодоступних місцях. Тоді улюбленець просто не матиме спокуси їх спробувати. Осінь щедра не тільки на плоди, а й на квіти. Парки, клумби, вази вдома та навіть наші подвір'я прикрашають хризантеми, айстри чи жоржини. Але те, що для нас краса, для хвостатиків може стати проблемою. Багато осінніх рослин містять природні токсини або ефірні олії, які подразнюють шлунок та шкіру. Вони можуть викликати в улюбленця блювоту, діарею, свербіж шкіри, а подекуди й серйозні наслідки для печінки чи серця.
Порада. Якщо тримаєте квіти вдома, ставте їх у місце, куди ваш пухнастик точно не дотягнеться. А на вулиці під час прогулянок варто бути уважним, щоб песик не вирішив спробувати на зуб осінній букетик. Адже часто хвостики не спеціально їдять квіти чи листя. Вони просто граються, нюхають або пробують на зуб усе нове. Зізнайтесь, хто з вас хоч раз давав пухнастику шматок зі столу під час святкової вечері? Вони ж так дивляться такими очима, ніби вже сто років нічого не їли. Ну, було ж таке, правда? А тепер давайте розберемось детальніше, які саме продукти становлять небезпеку. Почнемо з найбільш поширених – цибулі та часнику. Вони містять сполуки, які руйнують червоні кров'яні клітини у хвостиків. Це загрожує анемією, слабкістю і навіть проблемами з диханням. Виноград і родзинки – ще одна пастка. Досі точно не зрозуміло, який саме компонент викликає інтоксикацію, але відомо, навіть кілька ягід можуть спровокувати гостру ниркову недостатність. Тому краще взагалі не давати пухнастикам ні свіжий виноград, ні сушений. Далі – горіхи та авокадо. Горіхи можуть викликати алергії, розлади травлення, а деякі, як от макадамія, навіть спричиняють тремор і слабкість. Авокадо містить речовину персин, яка для нас безпечна, а для чотирилапих може стати токсичною. Ще одна категорія – ковбаски й смажене м'ясо. Тут проблема не тільки у солі, спеціях та копченостях, які подразнюють шлунок. Жирні й важкі страви перенавантажують печінку та серце. Тож навіть шматочок зі столу може мати серйозний вплив на організм. І наостанок – напої. Алкоголь, кава, міцний чай. Здавалося б, і так зрозуміло, що вони не для хвостиків, але все ж нагадаю. Для улюбленця це зовсім не доза бадьорості, а серйозний стрес для нервової та серцево-судинної системи. Тому найкраще тримати такі речі якомога далі. Ароматичні свічки здаються невинною річчю, але для хвостиків це своєрідне випробування. Нюх у хвостиків набагато чутливіший, ніж наш. Якщо вам здається, що свічка лише злегка пахне ваніллю, то вони сприймають це як концентрований аромат, який може бути нав'язливим і навіть подразнювати слизові оболонки. Для улюбленців запахи – це головний спосіб пізнавати світ. Їхній нюх завжди працює на повну силу. Хризантема чи лаванда у свічці можуть викликати у котика чи песика не лише дискомфорт, а й реальні проблеми. Алергії, розлади травлення, а у разі контакту з воском чи маслом навіть опіки. До того ж, відкритий вогонь сам по собі небезпечний. Хвостики часто цікавляться полум'ям і, граючись, можуть обпекти лапку чи мордочку.
Ви, мабуть, помічали, як хвостики реагують на незвичні звуки. Десь гримнуло і вже тремтять. Шурхотить листя, насторожується, а від звуків грози може навіть ховатись у ванній. Те, що для нас просто фон осені, для них сильний подразник, який провокує тривогу і стрес. Але звуки не єдиний виклик сезону. Ще одна небезпека восени – це активність кліщів і бліх, яка триває аж до перших заморозків. Вони можуть спричиняти свербіж, алергії і навіть переносити небезпечні інфекції. І наостанок, маленька, але дуже важлива пам'ятка. Обробляти хвостика від бліх та кліщів потрібно регулярно. Зазвичай ветеринари радять робити це щомісяця. Це стосується і крапель, і жувальних таблеток, і топічних засобів. Нашийники можуть захищати довше – від трьох до восьми місяців, залежно від бренду. Можна комбінувати засоби, але все одно важливо стежити за термінами і не тягнути до останнього. Навіть якщо ваш улюбленець не гуляє на вулиці, ризик все одно є. Паразитів легко занести додому на взутті чи одязі, тому квартирні пухнастики теж потребують захисту. А після прогулянок на природі не лінуйтесь провести швидкий огляд. Лапи, живіт, вушка – це ті місця, де кліщі найчастіше люблять ховатись. Пам'ятайте, системність тут вирішує все. Краще зробити обробку вчасно, ніж потім боротись з алергіями чи наслідками укусу. І все необхідне для захисту ви знайдете у MasterZoo. Від крапель і спреїв до нашийників і таблеток. Нехай ця осінь асоціюється у вашого хвостика лише з теплими прогулянками та затишними вечорами, а не з паразитами чи стресом. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. До зустрічі в MasterZoo!